Фуцис – трикутне рішення від молочниці. Адже є проблеми, про які не говорять, і найголовніше – знайти спосіб їх рішення. Про це не говорять, цим користуються. Фуцис – просте та ефективне лікування молочниці. Фуцис.
Привіт. Привіт. А ти не занадто його балуєш?
дванадцять годин разом у авто. Це занадто. Віддати замість лежанки своє пальто? Ні, не занадто. Вже третій дім за три тижні, а він не крутить хвостом.
Трощи що завгодно, аби не диван.
Ну хіба можна бути настільки чемним котом?
Мам, я вас так люблю. Не годуй, будь ласка, його молоком.
Любов завжди вчасна. Для неї купуєш завчасно його улюблений корм. Разом перечікуєш шторм. Любити занадто, радіти занадто. Норм.
А покажи мені в камеру Мурчика. О, який він товстунчик. Скажи, що підгончик від мене. Ви там обоє норм?
Любов не жде перемоги.
Відбій повітряної тривоги.
Бо якщо маєш пухнасте щастя, то хіба може бути занадто, невчасно, не в тему любов.
Любов завжди вчасно. Агов!
Микита літає в космос, Ніна біжить марафон. Це коли приходить онучка. А так вони живуть нормальним активним життям. Прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл для активних сердець.
Я не хочу, щоб грибок шкіри повертався. Як професіонал я обираю Екзодерил крем. Він бореться з бактеріями, які можуть бути причиною неприємного запаху, а також допомагає зняти свербіж та почервоніння. Екзодерил крем – експертний підхід до лікування грибка шкіри.
Мойо! Смартфон Tecno Camon дев'ятнадцять за ціною сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Працюємо заради перемоги.
Нам усім допомагають вони і він. Олідетрим. Підтримай себе, підтримай Україну. Олідетрим збирає кошти на купівлю реанімобілей.
Не розумію. Київстар ТБ можна дивитись де завгодно, навіть у полі. А вони замість цього закопали картоплю, щоб потім її викопати. Ех, люди, тепер я розумію, чому ти мовчиш.
Де б ти не був, Київстар ТБ завжди поруч. Київстар ТБ. Дивись вдома і будь де.
Важкість, набряк та біль у ногах можуть зіпсувати твої плани? Детралекс тисяча міліграм. Всього одна таблетка на добу, і ти непереможна, як завжди.
Так, дівчата, усе взяли, а головне...
А головне забули.
Знеболюючий, протизапальний,
жарознижувальний.
Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, цитрамон Дарниця.
Як добре прийти додому з роботи, а вечеря вже готова завдяки Глово. Тисячі ресторанів на вибір. Легко замовити. І швидка доставка. Швидше, аніж ти встигнеш зголодніти. Завантажуй додаток і замовляй страви, продукти, що завгодно. Глово везе тобі все.
Сьогодні нам всім потрібні турбота та піклування. Цього потребують і наші суглоби. Бо з часом оновлення хрящової тканини суглобів уповільнюється, що викликає запалення. Тому нагадуємо про Меркану – розумний хондропротектор, який активує ресурси організму і запускає протизапальний процес у суглобах. Меркана не тільки бореться із запаленням, а й впливає на відновлення хряща. Меркана – професійне піклування.
З А С К Тева так легко потурбуватись про серце і судини нашого батька.
А С К Тева. Якість від Тева.
Потрапити у Небувалію – це неймовірна вдача. Фантастичний острів, таємні печери та скарби. А ще у тебе є можливість отримати багато корисних знань та нових друзів.
Ну що, друзі?
Ти у команді разом із Джейком та піратами Небувалії. З понеділка по суботу о дев'ятнадцятій сорок на Плюс Плюс.
Одного дня Микола вирішив побудувати величезне місто з Лего. У нього чудово виходило. Аж доки сусід Іван не вирішив втрутитись. Він заздрив успіхам Миколки. Та замість того, щоб побудувати щось самостійно, вирішив зруйнувати усю роботу сусіда. Але на цьому він не зупинився. Іван почав забирати іграшки Миколки і навіть солодощі. А після цього вирішив вигнати хлопчика з його власного двору. Але Микола ніколи не був самотнім. Справжні друзі одразу прийшли допомогти, хто чим міг. Справою або словом. Підтримка у будь-якому випадку важлива та цінна. Зараз багатьом доводиться покинути свою рідну домівку. Але пам'ятай, дім там, де ти, де твої рідні та друзі. Там, де ти у безпеці і можеш приносити користь навіть простими справами. Українцям надають прихисток по всьому світу, від сусідніх Польщі і Молдови до далеких Америки та Канади. Нам пощастило мати таку кількість друзів, і в свою чергу ми ніколи не забудемо про цю підтримку і завжди будемо готові віддячити та прийти на допомогу іншим. Сьогодні твоє надзавдання – зберегти в собі добро, не дивлячись на те, що відбувається довкола. І де б ти зараз не був, на заході чи сході, Україна завжди у твоєму серці і чекає на твоє повернення.
Поки Росія загрожує безпеці цілого світу, друзі по всій планеті допомагають один одному, адже наша суперсила у єдності та взаємопомочі. Разом ми зупинимо зло та побудуємо новий світ, сповнений поваги та добра. Адже добро завжди перемагає.
Якщо алергія, препарату Цетрин не важливо, який у вас домашній улюбленець, які квіти ви любите, або чим потайки харчуються ваші діти. Цетрину важливо заблокувати алергічні рецептори та захистити організм від алергічної реакції вже через двадцять хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Дякую, що ділилися місцем у підвалах і метро, ховали нас в сумці, виносили на руках, провозили поміж куль. Люди, дякуємо за відданість.
Не можу знайти собі місця. Геморой. Запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео. Усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою.
Життя людині – це найголовне.
Ми попали під обстріл.
Ми бачили, як прям летить на тебе ракета.
Страху було більше, чим треба.
Що робити? Треба спасати наших хлопців.
Молюся за медиків, за військових, за всю нашу Україну.
Рятуємо життя. п'ятдесят п'ять бронешвидких та реанімобілів від компанії «Епіцентр». Тепер кожна ваша покупка збереже чиєсь життя. Разом врятуємо тих, хто рятує наше життя.
Все буде Україна.
Надмірні прояви клімактеричного синдрому, припливи, дратівливість, безсоння, Зінтаго. Рослинний сироп комплексної дії сприяє поліпшенню самопочуття жінок під час менопаузи. Зінтаго сироп сприяє зменшенню проявів клімактеричного синдрому. Зінтаго.
Залишилися без супутникового телебачення? Авіасат працює і пропонує суперумови для абонентів екс-конкурента. Знижку п'ятдесят відсотків на три місяці на тарифні пакети. Дзвоніть нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят або звертайтесь до офіційного партнера Віасат у своєму регіоні. Все буде Віасат.
Біль приходить завжди невчасно. Дарфенлонг – комбінований засіб, що має швидкий початок дії і працює насправді довго. Понад дев'ять годин. Дарфенлонг від болю, щоб ви рухались вперед.
Оновіть свою оселю з чудовими пропозиціями від Юск. Знижки до п'ятдесяти відсотків на всі меблі для дому до Дня Незалежності. Наприклад, якісний письмовий стіл лише за півтори тисячі гривень. Знижка п'ятдесят відсотків. Або крісло лише за чотири тисячі гривень. Знижка тридцять три відсотки. Купуйте патріотичні наліпки та долучайтесь до благодійності.
Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Батьки – експерти у вмінні робити кілька справ одночасно. Багатокомпонентний склад Судокрем заспокоює подразнення та допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем – піклування про шкіру без проблем. Судокрем піклується про ніжну шкіру малюків. Тева – розумна турбота.
Є світ, де кожна твоя фантазія, кожна мрія оживає і летить, наче стая пегасів. Це світ, де магію вивчають у школі.
Прекрасно! Буде весело!
А дружба творить найбільші дива.
О, що це?
Це чарівне королівство разом із Софією Прекрасною. З понеділка по суботу о двадцятій нуль нуль. Плюс Плюс дарує прем'єру найкращих хітів світової анімації. Диво завжди трапляється зненацька. Іноді падає прямо з неба. Прекрасне, наче янгол, та незрозуміле, наче прибулець. І твоє життя перетворюється на яскраву фантастичну подорож, яка змінить долю людства. Воллі, дивись сьогодні о сімнадцятій тридцять у родинному кінозатишку разом із Плюс Плюс.
Так це ж база скрічерів.
Дикий, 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 як скрічер. Трюки, фліпи, трансформації, фічі. Кожен батл шлях до перемоги. Щасливчик. Дикий, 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 як скрічер. Дикий, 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 як скрічер.
Ти все ж таки нас знайшов. Настав час навчити твого скрічера бути дико крутим. Нові скрічери, нові космічні батли. Зустрічай новий космічний сезон.